Купити якомога дешевше, продати якомога дорожче. І навпаки. Принципи торгівлі залишаються незмінними, змінюються лише технології. Приклад – ринок Форекс, який пропонує широкі можливості для заробляння грошей без особливих капіталовкладень та аналітики.
Коливання курсу – те, що нам заважає, на тому і заробимо. Допоможе у цьому Форекс – ринок, де незалежно від курсу валют ви у виграші.
Форекс звучит как нечто такое сложное, очень математичное. И человек думает, что не каждый сможет с этим разобраться, нужно быть профессионалом, к примеру, в области инвестиций, в обла- в области финансирования. В этом нет никакой необходимости. Это достаточно просто, разобраться в этом может каждый. Достаточно просто обратиться в дилинговый центр для того, чтобы получить ответы на свои вопросы.
А тепер пересвідчимося на реальному прикладі. одинадцятого липня ви читаєте на сайті ем ем сі крапка ю а, що треба купувати фунт. Натискаєте кнопку «Придбати» і угода вже відкрита. Через три дні на тому ж сайті вам повідомляють, курс змінився. Ви натискаєте кнопку «Закрити угоду». Якщо на вашому рахунку було п'ятсот доларів, вітаємо, сума вже подвоєна. Однак це не все. Після того, як з'явився прогноз, що курс фунта почав знижуватися, тиснемо «Продати». Закривши угоду вже наступного дня, за рекомендацією аналітиків, ви заробили ще сорок доларів. Стартові п'ятсот доларів принесли прибуток більш ніж у два рази. Тепер на вашому рахунку тисяча п'ятсот сорок американських доларів. І все це лише за чотири дні, натиснувши кілька кнопок вашої клавіатури.